Під час цьогорічного курортного сезону окупанти запустили ще одну схему – медичний туризм. Працюй у швидкій і відпочивай у сонячному Криму. Окупанти пропонують російським медикам працювати у кримській екстреній медицині під час власної відпустки. Однак це вже скоріш не про туризм, а про латання кадрових дірок у медичній сфері на тимчасово окупованих територіях. Загальну атмосферу курортного сезону Крим двадцять двадцять п'ять доповнює і здорожчання бензину, а місцями і його відсутність. Відсутність прісної води, про що у нас окремий випуск був, шукайте це відео на нашому каналі. Також відсутність зв'язку та мобільного інтернету на період від кількох годин до кількох днів. Начебто так намагаються протистояти атакам українських дронів. Натомість мешканцям Криму радять користуватися домашнім чи муніципальним вайфаєм, а також мати з собою готівку, оскільки при таких відключеннях термінали в магазинах, ресторанах і транспорті не працюватимуть.